Раз весела сороконіжка приміряла босоніжки. Літо й осінь приміряла. І нарешті так сказала: знову випав білий сніг, треба валянки для ніг. Сьогодні ми будемо грати в гру «Сороконіжка». Потрібно зробити заготівлю, намалювати різнокольорові кружечки, складові частини для нашої сороконіжки. Також потрібна крупна мозаїка або різнокольорові фішки чи навіть кришечки від пластикових пляшок. Пропонуємо дитині викласти відповідно кольору кружечка мозаїку. У процесі гри озвучуємо, який колір зараз викладається. Потім звертаємо увагу і промовляємо, якого кольору сусіди справа та зліва. Дивимося відео та, граючись, навчаємось.